Всім привіт! Отака от в мене появилася малеча. Родили в мене, окотилися в мене дві кози. От. І привели мені ось скільки багато козенят. От. Зараз вечір. Я вже вправився, напоїв їх. О, вони вже хотіли лягати спати, але розбудив я їх. Скачуть, вон допригають. Так. Машка, не лізь. Не лізь до султана. Султан доїдає зерно. Дав козам тільки що вже яблука. Різав їм зерном. Поїли і соломку будуть їсти, вибирати. Отак от. Окотилися в мене Ромашка і Машка. Машка окотилася позавчора, 16 лютого. І Ромашка окотилася сьогодні, 18 лютого. От отак от. А, Машулька. От. Султан там доїдає. От отак от. Ці дві слідущі. От. І що по козенятам? Оці два козеня, оце козичка. І оцей козлик, це від Машки. Машка родила два таких во величеньких. А Ромашка родила мені аж чотири козеня. От. Родила вона три козочки, от оці три світлі, і от оцього козлика. От отак от. Ця сама слабша, от. Вона на передні ноги слабша, але молоко пила. Пою я козенят з миски. Вона молочка попила, так що зараз я уйду, та й вони будуть вже лягати спати. Отак от. От. Включив їм лампу, поставив, щоб їм було тепло і швидше висохли. От. Щоб їм було тепло ночі. І от отак от. Такі от козенятка. От. Думав, сьогодні буду тільки знімати ці двоє, але Ромашка прилупила мені ще чотири. От отак от. Перший раз, як вона в мене котилася, вона була родила три. От, два козлика і козочку. Потім двоє козлика і козочку. А цей раз чотири аж.
От, три козочки і козлик. Самі от з цих чотирьох крепші це оця козочка і оцей козлик. Ці дві самі слабші. Ну, а мені аби 5 днів, дай Бог, щоб прожили, пили хорошо молочко. Ну, от вони напилися. От, з миски напоїв їх. От. І отак от. Так що, а ці от двоє крепші. Всі вони. От, оцей буде рогатий, ця козичка. Як знати, чи буде рогате козеня, от на голові є такі от завитушки, закручене волосся. От. З одної сторони і з другої. От. Та буде рогата, ця, а козлик, наверно, не буде рогатий. Завитушок в нього немає. От. Так що, може, дай Бог, буде безрогий. А, козьол? Всі повдавалися у султана. От. У всіх вуха донизу. От. І от отак от. Тут зараз два козлика виходить і чотири козочки. От отак от. Ромашка сьогодні до сарая заходжу, а вона лежала, да, вроді лежала. Лежить, і ззаді неї вже три штуки вже коло неї. Козеняток вже родила. Потім думав, що місце чи послів, хто як каже, буде вже відходити. От. Але ні, вийшло і четверте козеня, да, Ромашка? Но саме лучше це коли родяться два. Двоє собі пара, вони і крепші, більші. Чи два козлика, чи дві козочки, чи козлик і козочка. От. Ну, я все думав, що у Машки буде саме більше, бо в неї був найбільший живіт. Думав, що в неї буде три, от у Ромашки був менший живіт. Думав, що в неї буде два. Ну, підставила мені роги, щоб я її чухав. Ну, ні, чотири аж привела, так що Султан вже має шість дітей. Первих своїх, он доїдає, яблука з'їв. Резинки йому в роги вбиваються. От тут уже наскільки лівий ріг вже билося. А правий ще ні. Ну, взагалі щось не видно. Отут спереді трошки. Більше лівий почав вбиватися у ріг резинки. І от отак от. От. Отакі от новини. Такий от приплод. Поповнення в хазяйстві. Давай почухай тебе, давай почухай. О, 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 о. Коза родила. Я даю козенят їй наперед тут ставлю, вона їх облизує, вони висихають. От.
Я їх забираю віддільно. Потім даю їй теплу воду з сахаром. От, жду, поки відійде місце. От послід. І тоді вже беру теплу водичку, тряпку, мию їй вим'я. Мию її повністю ззаді все. Вот. Вим'я. І дою, і пою козеняток. І от отак от. Отакі от козі березі. Вот. Що, зірка? Да? Та все, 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 чого ти? Все. Белка вот. По ідеї зірка має слідуюче котитися, но по внешнему виду, наверное, що буде следующая белка. В неї вже і хвіст розійшовся, от. От. Боки вже починають западати. І вим'я вже налялося. От. От отак от. Зірки тільки почалось наливатися. Зірочка. Все, не трогаю, все, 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 все. Давай, почухай, почухай. Водичку пили дав, попили. Почистив, підстелив, подоїв. Їсти дав. І отак от. І думаю, заснімлю відео, покажу вам всіх. І отак от. А? О, скачуть, брикають. Козі, козі, да? Що, козьол? Козьол, козьол, козьол. Ну і отак от, такі от новини. От, іди давай. Скоро вже треба буде навешу їм вищу доску, бо отако як будуть пригати, скакати. На, і от отак от. Козі, ті три лежать, ці три ходять тут. От. Козі мімозі. Скачуть. Чого ти на неї лізеш? О. О, ті вже ляглися собі. А що ж, молочка попили. Ці без сережок вроді. Да, ці сережок не мають, а ці мають сережки. От. І козлик, і ці козочки. А ну, ця козочка має, ця теж. І в тої теж є. Цих чотирьох сережки. Ну все, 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 лежи, лежи. Лампа, що в них погорить. От. Ну, і отак от. Отакі от козі мімозі. Він трошки темніший, на світліша.
Що ти, все? Зерно з'їв? Трошки осталось. А, Машка, доїш трошки. Да, Султан? Султан. Що ти? Ти все, ти вже не хотів. Чого ж ти не доїв, а? Машка швидше спорається. О, тут. І я дивився відео в Ютубі, от, про обезрожування кіз. От, вперед один ріг відлітає, потім другий. І от більшинство, що дивився відео, перві роги відпадали ліві. І у нього теж лівий ріг швидше почали резинки вбиватися. От, правий не так, правий тільки отут спереді. От, а лівий вже і збоку почав, і спереді трошки. А, козьол. Ну, отак, отакі от новини про кози. Козенята. Молоко не грію. Козу сразу здоїв відро, тряпкою витер вим'я, відро здоїв, у миску виляв і даю сразу козенятам. Сразу здоїв, миску виляв і сразу даю козенятам. Прекрасно випили. Ці двоє вже самі пили, бо тако беру і покажу. Тако за голову, пальцем на лоб. Отако. І мордочкою акуратно молоко. І вони собі чувствують молоко і потрошки починають пити. Оці вже шустріші. От, бистріше вже п'ють, лучше. Ну і отак от. Отакі от новини. Далі вже буду їх показувати вам, як вони підростуть. І вже шовкотять оці дві мадами. Чого ти до неї лізеш? Території мало. Свої ясла є. Все. І тепер йдемо до інкубатора. От, до яєць. Теж вам розкажу, покажу. От отак от. Все. От прийшов до інкубатора. Зараз уже время перевертати яйця. Вот. І думаю, зараз от включу фонарик, якщо буде видно. От. Яйця я вже просвітив. Тут зараз 52 яйця. От. 52 запліднених. От. От отак от. Було 75. От. Яйця. Зараз вони от, рисочкою доверху і отак от на хрестик всі кожні перевертати. От. Оці яйця заводські теж запліднені вийшли. От зараз яке покажу, може. Ага, на цьому не буде видно, і фонарик ще сівший. Ні, не покажу.
То вже в другий раз візьму фонарик хороший. І тоді вже вам покажу. Вот. Получається 23 яйця. 3 штуки я так просто от викинув, а 20, що були пусті, не оплод, зварив, потопчав їх і віддав курям. Курі їх добре склювали. То були не бовтуни, от пусті яйця. Просто. І от отак от. Зараз перевертаю яйця і буду вже йти до хати. Отакі от діла. Добре вже видно курчата в яйцях на сьомий день. От. Добре видно. І от отак от. Ой, що це таке? Помутніло щось чи що? З камерою сталося. О. Ото щось було помутніло. Ну, і отак от. Отак я перевертаю яйця. Двома руками швидше. Наливаю водичку. Провітрювати теж треба. Так що от. Я не спішу, акуратно. І перевертаю. Отак от 52 яйця. Вот. Ну, дай Бог, щоб всі були точно запліднені і. Ну, як вони і так точно запліднені, бо я їх просвітив, курчата вже добре видно, щоб вилупилися і були курчатка. Може, ще якесь одне-два відбракується, буде видно. Вот. Вроді оце яйце було кровоносне кольцо, я його хотів викинути, а вже посередині от, саме було курчато, я його ще лишив. Ну, може, одне-два ще відбракується, а от 50 точно заплідних. Ну, дай Бог, щоб вони і вилупились. І вже далі буду вам показувати. Козенятка вам показав. Інкубатор з яйцями теж. От. Сьогодні, виходить, утром було 8 сутки. От. Водичку я утром наливав, зараз ще є. Температура виставлена 38. Вот. Зараз. Оп, оп. Вже побачу. Ну, я що в следующий раз, як буду показувати інкубатор. Вот. Если не забуду, то візьму фонарик і вже покажу вам такі от курчатка в яйці. Відео получилось довге. Ну, то нічого. Тут я зараз її вже доперевертаю. От отак от.
Трошки ще залишилося. Отако не рекомендується перевертати, а іменно отако. От раз і перекрутилися. І от отак от. Все. Отак от я перевертаю яйця. Утром і вечором. Все. Утром завтра наляю їм водичку, добавлю. І все. По ідеї, дай Бог, мають вилупитися курчатка. І отак, отаке було відео. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, задавайте питання. Отак, от такі от новини з інкубатором. Вот. 23 було пустих яєць. І отакий от в мене приплод у кіз. От, з козенятками. От отак от. Все. Всім пока.